Перша публічна презентація. Перед тим, як представити гігантську прикарпатську писанку на огляд громадськості у столиці, її продемонстрували івано-франківцям. Для початку урочисто освятили результати майже двомісячної праці спеціально створеної робочої групи. Надалі впродовж 7 годин вона прикрашала середмістя у супроводі розважальної програми наживо. А вже 24 серпня ця писанка презентуватиме місцеві традиції розпису на всеукраїнському фестивалі «Парад вишиванок 2012» у Києві.
Надіємося, що івано-франківці будуть милуватися цією писанкою і ніхто не захоче там щось зробити таке, щоб вона була не готовою, щоб поїхати до міста Києва. До Києва ця писанка буде відправлена, значить, саме авторами цього проекту. З Києва приїде спеціальний транспорт, вони заберуть писанки Франківська, Тернополя, з Львова.
Автором сюжету розпису є відомий коломийський майстер Олег Кіращук. Свого часу його малюнок із писанки використав у своїх колекціях одягу італійський дім моди «Гуччі». За 20 років пан Олег власноруч оздобив понад 15 тисяч яєць різного розміру, починаючи від перепелиних та завершуючи страусиними. Ця писанка створена на гусячому, її задум з'явився 2 роки тому. Розпис вмістив символічні елементи, притаманні усім чотирьом етнічним групам Прикарпаття – гуцулам, бойкам, лемкам та покутянам.
Тут є символи штерна, це символ тепла, далі є ромби, символ поля. Цікаво, там є олені, то я чув, колись мені казав один старий гуцул, що олень вказує в житті правильний шлях, правильну дорогу. То, власне, таке побажання області, щоб ми правильним шляхом крокували. І в самому між оленями знаходиться дерево життя, то є символ роду.
Мотиви авторської писанки на величезну заготовку вагою понад 70 кілограм перенесла група місцевих художників під керівництвом Яреми Стецика. На її розпис витратили майже 10 літрів фарби та 2 тижні активної роботи. Наразі це найбільша писанка, каже митець, яку довелося розмальовувати.
Більше 10 метрів коло по довгій стороні і більше 8 по малій стороні. Тобто, а так 3 на 4, напевно, внутрішній діаметр. Вона в такий спосіб, як робляться яхти. Тобто це скловолокно, епоксидка. Зробите більшу писанку, розмалюємо більшу.
Як місцеві художники, так і чиновники сподіваються, івано-франківська писанка на параді, присвяченому Дню Незалежності, буде найкращою. Після урочистої ходи у складі делегації від міста її разом з представницями інших регіонів встановлять у столичному музеї під відкритим небом Пирогово.